Вітаю вас, брати і сестри. Господь справді чудово сьогодні нам говорить про свою церкву. Ми вже чули на початку, що наш Господь Ісус Христос, Він є голова церкви. І Він є той, хто тримає якраз цей світильник в своїй руці. Я хотів би так само, щоб ми продовжили розміри розмірковування і подивилися на приклад церкви в Фесалоніках. Відкрийте, будь ласка, разом зі мною перший розділ першого послання до Солунян, Фесалонікійцям, і ми будемо читати з шостого по десятий вірш. Приклад церкви в Фесалоніках, приклад дії Євангелії Ісуса Христа через віруючих в Фесалоніках. І так, перше Солунянам, перший розділ з шостого вірша. «І ви стали наслідувачі нам і Господеві, слово прийнявши у великому утиску з радістю Духа Святого, так що ви стали взірцем для всіх віруючих у Македонії та в Ахаї. Бо пронеслося слово Господнє від вас не тільки в Македонії та в Ахаї, а до кожного міста прийшла ваша віра в Бога, так що вам не потрібно казати чогось. Вони бо звіщають про нас, який був був прихід наш до вас, як ви навернулися до Бога від ідолів, щоб служити живому і правдивому Богові, і з неба очікувати Сина Його, що Його воскресив Він із мертвих, Ісуса, що визволяє нас від майбутнього гніву. Ми справді можемо бачити приклад, як діє Євангелія Господа Ісуса Христа, як будується церква Ісуса Христа. Місто Солони, Фесалоніки – це було стратегічне місто. Це місто, яке має довгу історію, і досі це місто існує якраз в Греції. І місто, яке було на честь цариці Фесалоніки, це одної з зведеної сестри Олександра Македонського, назване. Місто, де йдуть перетини якраз стратегічних шляхів. Якщо ви подивитеся на карту якраз місіонерських подорожів апостола Павла, ви можете бачити, що це місце якраз в Македонії, і ми можемо бачити, як Дух Святий чудовим чином, читаємо в Дії святих апостолів в шістнадцятому розділі, привів апостола Павла, пам'ятаєте, коли муж македоянин явився йому в видінні.
Павло якраз прийшов в Македонію, і це вже Євангеліє почало розповсюджуватися в Європі. В Фесалоніках якраз переходили стратегічні шляхи між двома пізніше столицями, Римом і Константинополем, якраз дорога проходила через центр міста Фесалоніки. Так само із півдня на північ, на півдні Афіни знаходяться, на півночі якраз Причорномор'я. Знову ж стратегічна дорога, і дороги пере, якраз мали перетин в цьому місті в Фесалоніках. Але ми читаємо з вами в Дії святих апостолів якраз в сімнадцятому розділі, цікаво ось відкрити якраз цей уривок з другого вірша, як Дух Святий привів апостола Павла тут звіщати Євангеліє. Ми читаємо сімнадцятий розділ Дії святих апостолів, другий і третій вірш. Павло за звичаєм своїм до них увійшов і з ними змагався три суботи з Писання, виказуючи, доводячи, що мусів Христос постраждати і воскреснути із мертвих, і що Христос то Ісус, про якого я вам проповідував. Ми бачимо з вами, що Слово Господнє почало розповсюджуватися в Македонії. Ми бачимо з вами вище в шістнадцятому розділі, що коли Павло був в Філіпах, він зазнав якраз гонінь, він був у в'язниці, але це не зупинило його в розповсюдженні Євангелія. Він йде далі, і цікаво, що якщо в якихось містах ми бачили з вами, апостол Павло залишався надовго, на більш довгий період, рік і навіть більше часу. Тут ми читаємо, Лука замітив в Дії святих апостолів, що в нього було всього три суботи. Всього три можливості він мав, і він почав якраз звіщати Євангелія там, в синагозі. І далі ми читаємо з вами, що багато якраз навернулося якраз людей в цьому місті Фесалоніка. Це була друга місіонерська подорож апостола Павла, куди він прийшов разом із Силою. І ось цей лист до Солунян, перше послання до Солунян. Дослідники Біблії вважають, що, можливо, це один із перших листів, які апостол Павло на початку свого служіння написав. Коли він тільки що був в цій церкві, в цій місцевості, в Солонях, в Фесалоніках, він спустився нижче на південь в Коринт, і з Коринта він пише цей лист, і через свого вісника Тимофія посилає цей лист назад в цю церкву. І ми бачимо з вами, що Господь показує цю церкву як приклад якраз, приклад дії Євангелії із нашого уривка, як ми прочитали. В чому ж є приклад цієї церкви?
По-перше, що ми прочитали з вами, це їхнє прийняття Євангелії. Церква починається, коли благовіститься добра вістка про Господа Ісуса Христа, і коли ця добра вістка приймається. Павло е, говорить, ми прочитали ось тут якраз в нашому уривку, в першому розділі шостого вірша. Ви стали наслідувачами нам. Буквально наслідувачі, імітатори, ви стали якраз брати приклад з нас. Ви наслідуєте образ нашого життя, ви наслідуєте якраз ту вістку, яку ми звіщали, ви стали послідовниками Ісуса Христа. Але дивіться, Павло говорить, ви наслід... стали наслідувачі нас і Господеві. Ми можемо бачити, що Павло неодноразово якраз ставить якби в приклад себе. Це не просто його гордість, це не його те, що він величається. Пам'ятаєте, ось в цьому уривку в посланні до Коринтян, в першому розділі, четвертому розділі, шістнадцятим віршем, апостол Павло навіть повеління говорить, будьте наслідувачі мене. Але потім він зразу переводить погляд, як я наслідую Ісуса Христа. І Павло каже, ви стали наслідувачі нас. Бачите, Павло, так, він є апостол Ісуса Христа. Він є покликаний, він є той, який сам від Господа отримав те, що пізніше Павло якраз говорить в інших посланнях. Той, хто бачив Господа, який йому давав відкриття, через якого Господь вдіяв, і ми можемо бачити, якраз Євангелія розповсюджувалася якраз за одне покоління. Він є апостол, благовісник, засновник цієї церкви. Але подивіться, апостол Павло не тільки ставить себе в приклад. Він говорить, ви стали наслідувачі нас. Як ми там якраз бачили заснування цієї церкви раніше, в сімнадцятому розділі Дії святих апостолів. Павло прийшов в цю церкву, він прийшов не один. Разом з ним був Силуан. Це один із, ми читаємо з вами, з Єрусалимської церкви служителів, який прийшов якраз для того, щоб підтримати служіння апостола Павла і залишився разом з апостолом Павлом. І, можливо, Силуан не був таким <clears throat> авторитетним, як апостол Павло, але Павло бачить якраз приклад тої Євангелії, яка розповсюджувалась не тільки через нього. Ви стали наслідувачі нас, ви стали наслідувачі прикладу, як я слідую, говорить апостол Павло. Ви стали наслідувачі нас, як Силуан. Разом з Павлом і Силуаном в цьому якраз служінні і зверненні, якому апостол Павло звертається до віруючих в Солонях, є Тимофій.
Це молодий служитель, це наступне вже покоління служителів. І ми з вами так само в дії святих апостолів можемо бачити приклад якраз учнівства, приклад наставництва, коли апостол Павло, ми там же читаємо під час цієї подорожі в шістнадцятому розділі, він почув добре свідоцтво про Тимофія. Так, Тимофій не просто був одним із тих, кого рекомендували, тому що він якийсь мав вплив, він був син або внук когось із впливових служителів. Ні. Ми читаємо з вами, що бабця і мама Тимофія, вони якраз були щирими християнами. І так, він ще був молодим віруючим. <clears throat> І там ми читаємо в шістнадцятому розділі, добре свідоцтво давали про нього служителі в Лістрі Іконії. І Павло говорить для віруючих отут в Фесалоніках, ви стали наслідувачі нас. Ми можемо бачити з вами, що приклад якраз Євангелії повинні показувати кожен із нас. Чи Павло як апостол, чи Силуан як один із служителів, який був посланий і був разом з ним із Єрусалимської церкви, чи навіть молодий Тимофій, один із молодих учнів апостола Павла, вони показували приклад слідування <clears throat> за Ісусом Христом. Апостол Павло тут сказав, ви стали наслідувачі нам і Господеві. Справді, Господь Ісус Христос, коли ми говоримо про приклад Церкви Христової, Він є прикладом для нас. Він є той, який будує свою церкву. Апостол Петро, пам'ятаєте, <clears throat> в другому розділі першого послання Петра, двадцять перший, двадцять третій вірш говорить, щоб ми пішли по слідах Ісуса Христа. Справді, прикладом для нас є наш Господь Ісус Христос. Пам'ятаєте, послання до Филип'ян апостол Павло знову ж показує приклад Ісуса Христа. Приклад того, що Він, будучи Богом, прийняв людське тіло, смирився. Він не просто став чоловіком, а він умолився навіть, щоби стати нашим <clears throat> служителем до смерті і смерті хресної. Ви стали, говорить апостол Павло, віруючим Фесалонікам, наслідувачем Господу. Цікаво, що ми знову читаємо, давайте відкриємо Єфесянам п'ятий розділ, перший, другий вірш. Апостол Павло говорить, щоб ми могли так само наслідувати приклад Бога. Дивіться, п'ятий розділ послання до Ефесян, перший, другий вірш.
Отже, будьте наслідувачі Богові, як улюблені діти, і поводьтеся в любові, як і Христос полюбив нас і віддав за нас самого себе, як дар в жертву Богові на приємні пахощі. Будьте наслідувачами. І Павло тут говорить це як повеління Богові. Наслідувачами, коли Бог якраз Отець показує для нас приклад цієї жертовної любові. Будьте наслідувачі Ісуса Христа, який показує якраз приклад любові, жертовної любові. І Павло звертається до цієї церкви як до прикладу, говорить, ви стали наслідувачами нас. <clears throat> Ми можемо бачити і далі в цьому посланні до Солунян, наприклад, в другому розділі, чотирнадцятий вірш, коли він говорить, Павло, ви стали наслідувачі нас, два чотирнадцять, віруючи в Фесалоніках, вони наслідували приклад і інших церков, добрий приклад в слідуванні за Господом Ісусом Христом, добрий приклад, як інші церкви будувалися якраз в служінні Господу і Його ділу. Дивіться, другий розділ, чотирнадцятий вірш цього самого першого послання до Солунян. Павло каже, бо ви, бо стали ви, браття, наслідувача церквам Божим, що в Юдеї, в Христі Ісусі, бо те саме і ви будете, були витерпіли від своїх земляків, як ті від юдеїв. Віруючи в Фесалоніках, молода церква, яка тільки почалася якраз служіння, буквально декілька служінь міг провести таких благовість апостол Павло, але вони почули про інші церкви, церкви, які були в Юдеї, і вони так само наслідували ці добрі приклади. Як ми прочитали в нашому уривку, наслідування є в вірності, терпеливості. Один із богословів говорить, приклад наслідування Бога і Христа проявляється в трьох речах – в святості, в любові і стражданнях. І якраз віруючі в Фесалоніках показують цей приклад в слідуванні в святості, в любові і стражданнях. Прочитали ми якраз в шостому вірші. Ви стали наслідувачі в чому? Слово прийняли у великому утиску з радістю Духа Святого. Справді, слідування за Господом Ісусом Христом – це нелегка дорога. І ми можемо бачити з вами, що віруючі якраз ось тут в Фесалоніках мали так само тиск гоніння зі сторони людей, які були невіруючі, зі сторони якраз цього світу. Вони мали так само тиск гоніння і зі сторони релігійних людей, зі сторони е, тих, які називали себе, якби вони служать Господу, від юдеїв, які повинні були би прийняти Месію. І апостол Павло говорить, ви стали наслідувачами якраз, дивлячись на приклад віруючих в Юдеї. Але цікавий якраз приклад для нас цій церкві Фесалонікам. Вони не тільки прийняли для себе, вони не тільки стали наслідувачі прикладів апостола Павла, інших служителів Божих, інших церков, або наслідувачами якраз прикладу Господа Ісуса Христа. Ми бачимо з вами приклад цієї церкви, що Євангелія не зупиняється тут, в Фесалоніках, а воно розповсюджується і несеться далі. Вони прийняли для себе, стали якраз прикладом і далі передають Євангеліє Ісуса Христа. Бо ми якраз про це прочитали в нашому уривку, сьомий і наступний вірші цього першого розділу. Ви стали взірцем для всіх віруючих в Македонії, в Ахаї, бо пронеслось слово Господнє від вас не тільки в Македонії, в Ахаї, до кожного міста прийшла ваша віра в Бога, так що вам не потрібно щось казати. Приклад цієї церкви вони прийняли для себе, наслідували і стали якраз тими, через кого Євангелія понеслося далі. Ви стали взірцем, говорить апостол Павло, ви стали еталоном, ви стали якраз прикладом, як практично Євангеліє проявляється в вашому житті. І Павло якраз знову ж показує цю географію розповсюдження Євангелія. Він говорить, від вас пронеслось Євангелія. Він говорить, що уже інші віруючі з цих місцевостей, тому що, як ми з вами сказали, Фесалоніки, Фесалоні, це місто було е, стратегічним. Віруючі, можливо, приходили якраз з інших місць в це місто, по цих дорогах вони йшли з півночі на південь або з сходу на захід, і вони чули, що тут є церква Христова. Ваша віра пронеслася в Македонії, знову ж, якщо ви подивитеся на карту розповсюдження Євангелія, якраз місіонерських подорожей апостола Павла. Македонія – це північ, це, можна сказати так, найближча область, де знаходиться місто Солони. Ахаї – це вже південь, там, де Коринф, а Афіни знаходяться. Ми можемо бачити, що приклад якраз передачі Євангелія в тому, що вони стали еталоном. Віруючи з інших місцевостей, з Македонії, Ахаї, вони бачать якраз, як діє Євангелія через церкву Фесалоніків. В другому посланні до Солунян, третьому розділі, дев'ятий вірш, цю саму думку апостол Павло повторює, третій розділ, дев'ятий вірш, <clears throat> друге до Солунян.
Павло говорить знову ж, не тому, що ми мали владу, не мали, але щоб себе за взірець дати вам, щоб нас ви наслідували. Знову ж Павло бачить приклад віруючих, як розповсюджується Євангелія Ісуса Христа. І ми можемо бачити знову, що неодноразово ця думка повторюється знову і знову в Писанні. Коли ми прийняли Євангелія, воно повинно проявлятися через нас іншим людям. В чому ж віруючі в Фесалоніках являють приклад розповсюдження Євангелія? Ми можемо бачити з вами, що це не просто в їхніх словах. Ми бачимо, що приклад розповсюдження Євангелія в тому, що їхнє життя змінилося. Подивіться, апостол Павло конкретно якраз вказує, в чому вони стали прикладом, чому ця вістка про віруючих в Фесалоніках розпространяється в інших місцях. З восьмого вірша ми прочитали. Пронеслося слово Господнє від вас. І перше, як ви прийняли віру в Бога. Дев'ятий вірш. Вони звіщають про нас, який був прихід наш до вас, як ви навернулися до Бога від ідолів. Інші віруючі вже в цих місцевостях в Македонії, Ахаї, звіщають якраз і говорять, ми знаємо про віруючих в Фесалоніках. Перше, що відбулося в їхньому житті, вони навернулися до Бога від ідолів. Вони справді залишили те поклоніння, яке в них було на початку. І в Греції ми можемо бачити в історії, якраз було багато різних богів, різні культи, віруючі ось ці люди, які жили в Фесалоніках, до того, як вони прийняли Євангелія. Вони, можливо, поклонялися культам Діонісія, Зевса, Афродіти, іншим якраз ідолам. Коли вони почули вістку в Господа Ісуса Христа, вони все це відкинули. Ми читаємо з вами в інших місцях, пам'ятаєте, апостол Павло в Дії святих апостолів Єфесії показує, коли люди зібрали просто всі ці книжки, якими вони е, поклонялися іншим язичницьким богам, ідолам, і зібрали, і все це просто навіть спалили, і навіть склали ціну п'ятдесят тисяч драхм. Це велика ціна була якраз того, що вони вклали якраз до того, як зустрілися з Господом Ісусом Христом. Дієве покаяння, дієвий приклад передачі розповсюдження Євангелія починається з того, що Павло говорить, ми можемо звіщати, і інші віруючі звіщають, як ви навернулися перше від ідолів. Але пам'ятаєте, що коли Ісус Христос говорив про будинок, де був нечистий, якщо він вийде, то цей будинок не може залишатися порожнім.
І ми можемо бачити, що приклад знову ж віруючих фесалоніків, вони перше, вони залишили старих ідолів. Вони навернулися до Бога від ідолів і, друге, щоб служити живому і правдивому Богові. Приклад їхньої якраз віри в тому, що вони служили. Що вони якраз служили, і тут буквально це слово означає, що вони стали рабами Божими. Вони увірували, що цей Бог, про якого звіщав апостол Павло, Господь Ісус Христос, Він є живий Бог, Він є правдивий. Вони не просто е, знаходяться в вакуумі, відкинувши ідолів, вони прийняли живого Бога і Спасителя Ісуса Христа і стали Йому служити. І стали Йому служити, що навколишні люди побачили, що, можливо, в різних якраз і вікових категоріях, в різному е, матеріальному стані віруючі в церкві жили всі як одна сім'я. Ще цікавий якраз приклад в десятому вірші ми побачили якраз дії Євангелія через віруючих в Фесалоніках. Вони відкинули якраз ідолів, вони почали практично служити. І третій важливий приклад – із неба очікували Сина Його. Вони жили очікуванням приходу Господа Ісуса Христа. Вони жили якраз тим, щоб показувати, що їхнє життя не приліпляється до, до, до земного. Вони чекають, що Христос скоро прийде. Ми можемо бачити з вами приклад цієї церкви в Фесалоніках. Апостол Павло, маючи там невеликий час служіння, через якийсь період часу пише лист до віруючих фесалоніків і ставить їх в приклад. Він дякує за їхній приклад віри. В цьому посланні, в другому посланні фесалонікійцям, апостол Павло говорить одну важливу думку. Це очікування пришестя Ісуса Христа, парусія. Знаєте, він не ідеалізує цю церкву Фесалоніка, він говорить, що в них все було досконало. Так, у них були свої труднощі, у них були свої недосконалості, у них були те, в чому вони ще повинні були зростати. І якраз ось очікування другого приходу Ісуса Христа. Ми бачимо з вами, що вже в ті часи появилися ті, які почали якраз хитати їхню віру. Ми можемо бачити, чи не так і це актуально сьогодні. Коли відкритий світ, коли через інтернет різні проповідники починають говорити про другий прихід Ісуса Христа, і надіюсь, брати і сестри, що нікого із нас це якраз не хитає. Тому що в посланні до Солунян в першому і другому апостол Павло Духом Святим дуже ясно говорить про час другого приходу Ісуса Христа.
І коли ми бачимо приклад цієї церкви, як вони стали наслідувачами віри апостола Павла, інших якраз проповідників, наслідувачами Богу, як вони стали передавати цю Євангелію. Запитання сьогодні до мене і до кожного з нас. Що про нас сьогодні скажуть? Що про нас сьогодні скажуть? Як ми сьогодні представляємо церкву Ісуса Христа, де ми знаходимося в цій чи в іншій місцевості? Чи ми справді навернулися до Бога, чи є приклад того, що ми залишили старе життя, що наше життя змінилося, що нас бачать сьогодні як іншого оновленого? Чи ми справді живемо цим життям посвячення служіння нашому Господу? Чи ми живемо очікуванням Господа Ісуса Христа? Апостол Павло пише про віруючих в Фесалоніки як приклад розповсюдження Євангелія. І він говорить, нам уже нічого не треба звіщати. Інші люди з Македонії, з Ахаї, з цієї місцевості, інші звіщають якраз і показують приклад цієї церкви. Як я сьогодні представляю церкву Господа Ісуса Христа? Ось тут, де я знаходжусь. Чи я являюся тим добрим свідком, чи я являюся тим добрим листом Христовим? Можливо, друзі, хтось із нас тут сьогодні так само ще шукає церкву Христову, шукає якраз помісну церкву, і, можливо, ви а, вже відвідуєте ту чи іншу церкву і десь хочете знайти якусь досконалу. Справді, ми не знайдемо досконалої церкви, тому що досконала церква вже з Господом Ісусом Христом. Але сьогодні є можливість так само приєднатися, тому що, як ми бачимо, звернення є до церкви. Христос будує церкву як єдність якраз відроджених спасених людей. І, можливо, останнє ще запитання серед нас є ті, хто ще сьогодні стомилися від гріхів, хто, можливо, ще знаходиться якраз в рабстві гріха, хто знаходиться якраз під тими ідолами і інші, які випробували вже багато для себе і нічого не можете знайти спокою. Прийдіть до Господа Ісуса Христа. Прийдіть, прийміть Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. Залиште якраз це старе життя. І Христос і сьогодні хоче, щоб дати вам спасіння, дати вам радість слідування. Нехай Господь допоможе, щоб служіння кожного з нас ми були якраз схожими на таку церкву, як в Фесалоніках, і щоб віра наша звіщалася навколишнім людям. Амінь. Давайте помолимося Господу.